Це вам не Бангладеш, де ви поїздите верхи на потягах або автобусах. Тут, в Колочаві, ви поїздите на БРДМах, БТРах і ще різних вантажінках і ерах. Запрошую вас в Колочаву разом зі мною. Колочава – село, над яким сонце висить, немов жарівка, яку не вимикають, навіть коли йде дощ. А дощ теплий, літній, грайливий, в Колочаві падає кожні кілька годин. Можливо, тому Колочава в будь-яку годину дня така гарна, ніби її тільки що помили. Вперше гарна Колочава згадується у 1463 році. Саме тоді її записали в офіційні документи.
Але є у нас такі археологічні розкопки, як нуклеус і лощило, які були знайдені на території нашого села Колочави і зараз знаходяться в Ужгородському краєзнавчому музеї. І вони свідчать про те, що і в доісторичний період у нас в Колочаві проживали первісні люди.
Давня Колочава й ім'я має неспокійне, шумне, яке породжує асоціації з грайливим норовом. Але в колочавців є свої версії, як Колочава Колочавою стала.
Набіт така екзотична, що у той час найближче село це було Ущорна, Кенісфельд, Конолівське поле. І там жив дуже красивий юнак, от Чавка. У нього закохалася дівчина одної з самої багатої сім'ї. І вона зникала, мама не знала, де вона знаходиться. Це було цікаво сусідам, і вони постійно питали маму, де твоя дочка? А вона сердито говорила, та біля Чавки. І так виникла назва Колочава. Другий варіант, при угорській владі наші місцеві землевласники ставили спеціальні межові знаки. Межовий знак називався Чава, де поселення Колочава. І центральний мікрорайон, там була болотиста місцевість, називається Лази. Люди, коли йшли, під ногами чавкала вода. Ну, напевно, один із цих трьох варіантів ліг в основу назву нашого села.
На в'їзді до села святих воріт ви не побачите, але певне, що зустрінете святого Петра.
Колись покійна моя бабуся упала в літаргічний сон. Ну, по-нашому, по-колочавськи, завмерла. І спала вона або 2, або 3 неділі, то я точно не знаю, але коли прокинулася, то вона вже почала розповідати, як вона була на небі, як вона розмовляла із святими. І потім вже маму мою звали Анча Святої, а мене вже почали Петро Анчі Святої, а потім Петро Святий.
Це автентична лінія Арпада довжиною 80 метрів. Такий довгий фрагмент ви не знайдете на Закарпатті більш ніде. А там далі ростуть дерева, які угорські війська висадили спеціально для того, щоб позначити територію непомітну для ворога. Колочаву ще називають селом музеїв. Власне, музеїв тут аж 10. Чи не під кожним горбом захований дзот. В селі знаходяться 34 бункери з автентичними експонатами, а на в'їзді до села вас можуть перестріти німецькі солдати.
Vorwärts! Sie sollen nicht sprechen, arbeiten! Ich gehe zu Ihnen!
Або бійці ОУН-УПА. Або, якщо ви завітаєте до однієї з садиб, а їх тут аж 38, то можете, наприклад, зустрітись з жандармом, який прийшов до єврейської бужні з перевіркою.
Ну та й що закуєме?
А ну, минуту, оки закипе, де ж ще пити?
Ні до першої смерти.
А будеш до чужих жон ходити?
Баба вмерла вже До чужих ні, до твоїх зайду.
Чи навіть потрапити на відкритий урок товариша Брежнєва, який особисто посвятить вас у піонери.
Густав и Фидель Кастро в зале есть? Вот с ними собрались поохотиться. В старом селе на молодых гуцулок.
А БТРи, БРДМи в Колочаві служать ще однією атракцією. Це вам не американські гірки, тут щось цікавіше.
Ну, БРДМ то є бронірована розвідувальна дозорна машина. Швидкість він максимальна в нього 90-100 км по трасі буде їхати. Проходимость дуже велика, плаває на воді, може плавати, стоїть в будь-яких підйомах, косогорах, по будь-якій техніці.
Відчути наживо історію села приїздять туристи, які живуть за межами Колочави, за межами гір, за межами країни, до складу якої входить Колочава, чи під якими вона жила. Тож не дивно, що по дорозі до села ми зустріли цього бравого начальника поліції з Праги на залізному коні.
Ми їздили в Сараєво дивитися на Франца Фердинанда Десте. А тепер їдемо до Колочави поглянути на опришка Шугая.
Останній опришок Шугай знайшов у Колочаві свою смерть. До нього тут ставляться з особливою симпатією. А тому охочим туристам можуть показати на радянському кінопроекторі фільм про відважного горянина.
Це страшне прокляте місце. Колись тут переховувався її коханий, її чоловік. Стійте! Я Микола Шугай.
Якщо ви потрапите до музею скансену під відкритим небом і раптом почуєте ось такий свист, не лякайтесь. Це радо вітає гостей паротяг Колочавської вузькоколійки.
Коли по чеському проекту інженера Крішки у середині 50-х років почала зводитися Теребля-Ріцька ГЕС за 15 кілометрів звідси, то нашу гірську річку Теревлю перекрили великою плотиною. Уже відпала можливість транспортувати нашу деревину по річці. Ось чому в середині 50-х років протяжністю 35 кілометрів до Колочавського мікрорайону Мерешор була проведена вузькоколійка. То, що вона діяла реально, у нас є офіційна карта вузькоколія у Закарпатської області, можна переконатися, що вона веде від хустського села Драгово до Колочави. Діяла ця вузькоколійка приблизно 20 років.
А от щоб добратися в гості до цього народу, вам потрібно буде проїхати добрих півгодини від Колочави. У цьому ведмежатнику проходять реабілітацію бурі ведмеді з усієї України. Я навіть знайшла тут свою тезку Ірину.
Медведів до нас завозять, медведі в основному, які живуть у важких умовах, хворі, знущалися над ними, травили собак і так далі, і тому подібне.
Планується 30 медведів у нас. На даний момент 10 є вже, треба великого часу, щоб адаптація проходила, щоб вони звикали один до одного. І далі ми їх пущаємо у природу.
А якщо ви більше любите спілкуватися з пернатими, вам сподобається на фермі у Василя Макара. Василь тримає понад 60 видів голубів, 45 видів папуг та інших птахів.
Практично це у мене потяг, тобто захоплення з приблизно так, це вже 8 років я у перший клас пішов, 1969 рік, вже в перший клас закінчив. Я придивлявся так до курей вдома, до гусей, до качок. Ми вдома дуже багато качок тримали, мама, яка на господарстві, гусей, але не породистих, а прості, сіра гуска, скажімо так. І це голубів я побачив там на магазині, на церкві, десь старші люди, хлопці тримали. Мене вже відтоді тягнуло до того птахівництва. А саме більше мене потягнуло, як я вже тримав під стріхою сільських голубів, рябеньких, сивеньких, чорненьких, залетів спортивний голуб. Ось було в нього на нісці червоне кільце. Мене так потягнуло, що в нього може бути.
Ця ропуха потрапила з ріки до рибника, бо почула, що тут їжу добру дають. От і довелося ловити непрохану гостю.
У воді плаває річкова озерна форель. Тим воно хороша ця форель тут, то що вверху там вище, там нема чиста вода, там нема населених пунктів, ніяких промисленої, ніякої зони немає. І вода чиста, тут самі бачите, яка вона прозрачна. І от і риба то. А годуємо, корм спеціально закупляємо для форелі.
Ще в Колочаві файно бринзу варять, та ліпше всіх це робить Василь Мацула. Колись чоловік разом з односельцями випасав овець високо на полонинах, а нині показує свою майстерність сироваріння туристам.
Їстивний продукт, ну, це з давніх давен, це поважали, як, в общем, особливо коли голодовка була, нічого не було, зерна не було, нічого, люди держали худобу, вівці, <clears throat> робили сир, садили картошку і бурду, бринзу, а бринза робиться із сиру. Це воно як уже 2-3 дні, щоб воно покисло, і потім його руками перетирають із сіллю і кладуть у таку бочку, і потім такі досточки круглі вирізуть досками, і потім такі камні.
Василь каже, про вурду й бринзу всі чули. А от жентиця, спробуйте її. Оце продукт не для слабих.
А жентиця, оце не можна пити зараз. А як я зроблю вурду, оце вурда підніметься наверх, друшляком я зберу, а то вже називається жентиця. Ну, то вже можна пити. А зараз, не дай Бог, зараз напитися, то,
А для чого вона корисна?
ну, Ну, і хто хворіє на желудок, ну, на язву. На язву люди виліковувалися.
Коли на гори впадуть сутінки, колочавці запросять вас на відтворення закарпатських вечорниць, де ви станете героєм театралізованого дійства.
Личко моє, а я буду твоє, та будеме ціловані, файно обоє. Цілованя, обіймання, то файна робота. Корти дівку ціловати легінського рота.
Для когось Колочава – це жива казка або фільм реаліті, в якому ви теж кіногерой. Хтось її назве українським Лас-Вегасом. Але я порівнювати Колочаву ні з чим не наважилася б, бо це село-музей, в якому на Україні нема рівних. З Колочави до Ужгорода можна доїхати різними транспортними засобами. Я для себе обрала справжній піонерський автобус з минулого. Зустрінемося в наступній програмі.